Ми переїхали до міста Дніпра, так як почалася війна в Донецькій області. З центру зайнятості порадили поступити сюди. І я закінчила 3 місяці ці курси. Мені дуже сподобалося. І я прийшла далі навчатися. Я зараз навчаюся в Дніпропетровському коледжі на акушерстві. Працюю зараз тут в лабораторії. Ми проходили і догляд за хворими, і дихальну всю систему, і серцеву, і як ставити крапельниці, і як робити уколи. Все показувала, розказувала на манекенах. Все було дуже доступно. Моє життя змінилося, бо це моя професія, яку я хочу продовжувати далі.